Привіт, малята! Сьогодні ми з вами продовжимо говорити про посуд. А про який посуд ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадки. Тож сідайте зручненько та слухайте уважно. Я буду зачитувати вам загадки, а вам необхідно сказати слово відгадку до неї. Щоб підсмажити їжу швидко, нам потрібна сковорідка. А на що потрібна сковорідка? Так, для того, щоб підсмажити або ж підігріти їжу. Сама не їм, а всіх годую. Що це, дітки? Це ложка. Ложки бувають великі та маленькі. А навіщо нам потрібна маленька та велика ложки? Правильно, великою ложкою ми їмо суп або борщ, а маленькою розмішуємо цукор у чашечці чаю або їмо щось смачненьке солоденьке. Молодці! Продовжуємо далі. То холодним, то гарячим вдома кожен мене бачив. І співаю я від жару, і пускаю з носа пару. Що це могло б бути, дітки? Правильно, чайник. А навіщо нам потрібен чайник? Так, для того, щоб закип'ятити воду для чаю. Наступна загадка. Біля тулуба вуха, а голови немає. Що б це могло бути, дітки? Це кастрюля. А давайте поміркуємо, чи можна приготувати обід без кастрюлі? Ну, звичайно ж, не можна. Як ми можемо зварити суп або борщ без кастрюлі? Ми ж не зваримо борщ у сковорідці. Ні. Тому кастрюля нам теж дуже потрібна. Ми в ній варимо і суп, і борщ. Молодці, малята! А тепер пограємо в наступну гру. Я починаю речення, а вам необхідно його закінчити, добравши потрібну назву посуду. Тож слухайте. Щоб зварити борщ або суп, потрібно взяти.
Так, кастрюлю. Щоб закип'ятити воду для чаю, необхідно взяти, звичайно, чайник. Щоб покласти собі салат, треба взяти мілку тарілку. А щоб налити компоту, соку або чаю, потрібно взяти чашку. Щоб поїсти суп, потрібно взяти велику ложку. Молодці, малята! Малята, а ви знаєте, для того, щоб посуд нам добре слугував, за ним потрібно доглядати. Що потрібно робити, аби посуд був чистим? Так, правильно, його потрібно мити теплою водою. Потім його потрібно прополоскати і витерти рушничком. А де ж зберігати його, малята? Так, правильно, у шафі або на спеціально відведеному місці. Молодці, малята, ви такі розумнички. А ще разом з мамою підіть на вашу кухню та подивіться, який у вас є посуд, та згадайте його назви. І скажіть, для чого його можна використовувати. А на сьогодні, малята, мені вже час з вами прощатися. До побачення, до наступних зустрічей!